Доброго дня, мене звати Скребець Микола Сергійович, я лікар-флеболог медичного центру Інститут Вен. Щодня я допомагаю пацієнтам повернути легкість в ногах, позбутися болю, набряків, втоми та косметичного дискомфорту. Варикоз – це не лише про зовнішній вигляд, насамперед це про якість життя, впевненість та свободу руху. Я працюю в сучасному медичному центрі, де ми поєднуємо точність діагностики, новітні технології та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Без зайвого болю, без довгого періоду реабілітації, без страху, лише ефективне лікування з реальним результатом. Моя мета не лише усунути симптоми, а знайти справжню причину захворювання та унеможливити його повернення. Тому якщо ви відчуваєте важкість в нижніх кінцівках, бачите судинні сіточки або видимі вени, чи то зміни кольору шкіри, не зволікайте. Чим раніше почати лікування, тим простіше буде шлях до одужання. Досить займатися самолікуванням. Довірте свої ніжки професіоналам, тому що ми знаємо про вени все.